І щодо допомоги іншим регіонам, відомо, що в межах проєкту «Пліч-опліч» Черкащина відбудовує три села на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, більше про масштаби робіт, що вже, можливо, вдалося зробити з цього об'єму.
Так, починаючи з практично ще червня місяця, провівши всі первинні обстеження, склавши технічні акти, ми вже розпочали активну роботи. У нас дуже активно підключилися наші територіальні громади, а також волонтерські організації. Сьогодні можемо казати про загальну кількість відновлених будинків. Це у нас шістдесят одиниць. Ще на двадцяти п'яти будиночках проводяться роботи. Сьогодні працює шість бригад, це загальна кількість тридцять, тридцять осіб, які займаються саме відновленням. Системно постачаємо по мірі підготовки будівельні матеріали. Зокрема, в селі Іванівка ми відновили вже сорок будиночків, дванадцять нині відбудовуються саме цими бригадами. Село Новопетрівка теж відновили ми вже там двадцять будинків, і сьогодні тривають роботи на восьми будинках. І Миколаївка, яка в нас саме останню чергу, яка зовсім-зовсім невеличке село, там всього-навсього п'ятдесят будиночків. Сьогодні відбудова, відновлення триває на трьох будинках. Ну, ми акценти, звісним чином, робимо дуже-дуже на першочергові речі. Зокрема, для прикладу скажу, Новопетрівка, таке невелике село, але от нещодавно ми там були, заходили, спілкувалися. В першу чергу ми відновили будинок однієї родини, де одна господарка в родині є, тому що три інші члена родини зараз воюють в Зе Се У і виконують бойові завдання. Тобто ми пріоритетно підходимо до цього. От Валентина Миколаївна, вона господарка цього будинку, ми з нею поспілкувалися, і ми саме в такому, в такій пріоритизації будемо рухатись до того, щоб відновити все, що ми можемо зробити саме до настання холодів.
Угу.
Всі громади працюють активно. Думаю, що ми як з, з поставленими завданнями, які ми самі собі нарізали щодо допомоги нашим побратимам з Херсонщини, ми впевнено виконаємо.
От ви кажете, що люди дуже активно долучаються до цього проєкту. Я так розумію, що дефіциту робочих рук немає. А, а представників яких професій цей проєкт потребує найбільше? І куди звертатися тим, хто хоче долучитися?
Звісним чином ми беремо такі оргядра, да, тобто люди, які мають пряме відношення до будівництва. Це, як правило, Рівень прораба, який розуміє, що потрібно робити і як робити. Навіть місцеві мешканці в дечому залучаються для того, щоб допомагати в якості підсобників. І всі охочі волонтери, у нас через районні військові адміністрації ми такі оголошення робимо. Всі охочі волонтери, які мають змогу, наприклад, на тиждень, на десять днів відбути туди і допомагати у якості підсобників для того, щоб приносити матеріали, виносити, демонтувати певні будинки, тому що дуже багато такої роботи. Всі охочі мають доєднуватись. Нам, звісним чином, в основі це люди, які розуміються в відновленні дахів, тому що, для прикладу, в Іванівці це понад двісті будиночків, які з пошкодженими дахами. Це спеціалісти, які знають, як замінювати, вставляти, відновлювати вікна, частково, можливо, де інші якісь спеціальні роботи, ми вже тоді фахівців з комунальних служб наших долучаємо, і вони туди убувають для того, щоб певні е, такі роботи спеціалізовані виконувати.
А щодо фінансової сторони питання, скільки грошей вже пішло на цю відбудову, скільки ще може піти і за рахунок чого, власне, фінансуються всі ці витрати?
В основі, звичайно, це е, самі волонтери, які, е, наприклад, будівельні бригади, які, окрім всього іншого, відновлюють і будують на, Чер... на, на Черкащині житлові будинки і багатоповерхівки. В основному вони висловили бажання і взяли на себе таку відповідальність за свій рахунок поїхати і першочергові заходи проводити. От перші, перший етап цих, цього відновлення відбувався і відбувається зараз за рахунок тих хлопців, які складають, ну, являють собою будівельні бригади, які працюють на Черкащині, але зараз вони пріоритетно визначились і поїхали добровольно виконувати завдання там. Окрім, окрім іншого, звичайно, громади, територіальні громади нашої області активно підключилися, вони субвенційно перераховують кошти безпосередньо в даному випадку в Високопільській територіальній громаді Херсонщини. І звідти першочергові витрати, які ми плануємо, от звідти вже виділяються прямими відповідними договорами з, безпосередньо з Високопільської територіальної громади. Ще в нас є такий соціальний об'єкт в Іванівці, як місцева школа, за яку надзвичайно потужно просили місцеві мешканці. Вона практично одна на п'ять сіл. Наприклад, на, для виконання робіт по цій школі ми вже виділили кошти теж субвенцією з обласного бюджету у розмірі одинадцять мільйонів двісті тисяч гривень.
Пане Ігоре, от за кілька днів стартує навчальний рік. Розкажіть, будь ласка, чи всі навчальні заклади в області матимуть змогу працювати офлайн і, і як з укриттями там?
Ми надзвичайно велику увагу приділяли, починаючи з практично з весни, щодо підготовки таких укрить, і, мабуть, це нам дало змогу фактично від вісімдесяти відсотків, які були станом на кінець навчального року, станом забезпечені укриттями, сьогодні на станом на двадцять п'яте серпня мати дев'яносто п'ять відсотків шкіл, які або мають власні укриття і провели відповідні роботи, або мають по, на відповідній межі і досяжності укриття якихось інших закладів, в тому числі комунальних або державних. І деякі роботи в нас продовжуються, і вони будуть закінчені на кінець вересня. І деякі роботи, в тому числі за допомогою наших партнерів, таких як ЮНІСЕФ, у нас будуть закінчені практично до листопада. Ми загалом планували в офлайн режимі або в змішаному режимі, тому що змішаний пов'язаний з великою кількістю діточок в певних закладах, і, звісно, не, не розміщуються вони всі одночасно в укриттях, тому буде, буде система трошки змішана. Загалом ми плануємо дев'яносто відсотків, дев'яносто вісім відсотків навчальних закладів забезпечити саме навчання в форматі офлайн або змішаному форматі.
Угу.
Дев'ять шкіл у нас практично будуть без укрить, але ми над цим працюємо, проекти відповідні підготовлені, і ми будемо будувати такі укриття з самого початку, тобто з фундаменту.
Дуже вам дякую за те, що приділили нам трохи часу. О, це був Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації.